Всім привіт! Сьогодні я вирішив записати ще один дуже детальний урок по тамнейлах, тому що бачу, що багато людей все одно не розуміють, як робляться тамнейли і глобально як взагалі їх аналізувати. Тому отакий детальний урок сьогодні саме для ютуберів, але навіть якщо ви займаєтесь рілсами, то я думаю, ви також можете його подивитись, тому що це розуміння можна впроваджувати і в рілсах, коли ви робите, наприклад, перший кадр свого рілса чи робите хук, а потім його використовуєте як тамнейл. Давайте подивимось спершу на оцю картинку. Більшість авторів роблять тамнейли по першому принципу, тобто 90% часу вони витрачають саме на контент і лише 10% часу вони витрачають на прев'ю. Я насправді робив точно так само, і досі я на тамнейл трачу десь 30% часу. Не знаю, чому так, ну, напевно, тому що в нас дуже складний монтаж, ми дуже багато робимо саме з точки зору контенту, але в ідеалі працювати треба отак. Тобто 50% часу ви витрачаєте на прев'ю і 50% часу ви витрачаєте саме на контент. Спершу здавалося б, а що там витрачати взагалі? Ну, тобто, зробити картинку просто, це ж набагато простіше, ніж зробити повноцінне відео. І спершу це так, але зараз я покажу вам, що можна аналізувати і взагалі як можна створювати тамнейл. По-перше, треба розуміти, що ваші картинки – це саме психологія. Тобто 90% це психологія і лише 10% це дизайн. А от більшість людей, вона приділяє увагу саме дизайну. Тобто люди намагаються там створити щось дуже красиве і думають, що якщо ваше прев'ю воно красиве, то на нього будуть обов'язково клікати. Але це насправді не так. От подивіться на ці два приклади. Перше відео набрало майже 6 мільйонів переглядів, а оце відео з каналу Махач 21 тисячу. Чому так? Звісно, тут різні тематики, але загалом тут дуже багато елементів. В ідеалі на вашому прев'ю повинно бути лише три елементи, три ключових елементи. Тоді у вас, тобто у глядача, буде фокус уваги. От давайте подивимось сюди. Real Gold, тобто справжнє золото. Як зробити його фіолетовим? І ми бачимо 1, 2, 3 елементи. Скільки в нас тут елементів, я навіть затрудняюсь зараз порахувати, але їх дуже багато, і я навіть не розумію, на що тут треба дивитися. Тому, коли ми робимо свої прев'ю, намагаємось зробити лише три елементи для того, щоб людина розуміла, на що саме їй потрібно дивитись. Також тут багато кольорів, ну, тобто це дуже погано. Це дизайн заради дизайну. Частина 3. Тригери.
Тригери — це найголовніше, тому що тригери — це і є психологія кліку. Давайте подивимось на прикладі оцього хлопця. Це Алексій, якщо я не помиляюсь, Шманденко. Він робить спортивний контент. Це хлопець, до речі, також з України. І от він робить такі, як я не знаю, навіть, ну, гумористичні програми, де він вдягається в якогось прибиральника і потім шокує професійних спортсменів, що він там щось подимає. І от в нас є таке розуміння, що ми вже щось знаємо, і є щось, що ми хочемо дізнатися. От на прикладі цього прев'ю, що ми знаємо? Ми знаємо, як спортсмени підіймають штангу. Ну, ми це вже багато разів бачили і, ну, добре розуміємо, як це відбувається. Але як звичайний прибиральник підіймає штангу, ми не знаємо. Ми цього не бачили. Звичайно, він не звичайний прибиральник, але він, ну, типу, здається прибиральником. І нам цікаво подивитися, як це буде відбуватись. І як будуть реагувати на це все інші спортсмени. А тут ще й спортсменки. Тобто тут є ще тригер такий тваринний трохи. Тому нам дуже цікаво на це натиснути і подивитися, як ці дівчата будуть реагувати на нього. Давайте ще пройдемось по іншим тригерам. Наприклад, тригер тренду. The US secret plan to destroy Russia in case of nuclear war. Тобто план Америки, як знищити Росію на випадок, якщо та застосує ядерну зброю. Ну, це ж цікаво, і це саме тренд, який зараз є. Трендів, звісно, може бути багато. В трендів є лише один мінус: вони дуже швидко набирають перегляди, але також швидко вони і вигорають, і більше не набирають перегляди, тому що тренд має таку схильність закінчуватись. Ідемо далі. Це тваринні інстинкти. Тобто нам завжди хочеться їсти. Ще може бути тваринний тригер сексу, наприклад. Ну, їх також дуже багато, ви їх всі добре знаєте. Якщо ми говоримо саме про їжу, то їсти хочуть всі. Якщо ми говоримо про секс, то сексом вже там після 60 займатися <laughs> багато людей не можуть. І до 16 років також на це всім пофігу. А от якщо ми говоримо про їжу, то їсти хочеться всім і завжди. Тому це дуже сильний тригер саме тваринного інстинкту. А також є тригер за секунду до. Отут є прев'ю, на якому написано "This is how airplane engines are tested". Тобто, як тестують ці, як вони називаються? Ну, ви зрозуміли, коротше.
Літаки, двигуни літаків. І от тут якийсь чувак кидає туди курку. Ну, <coughs> це насправді це клікбейт. Ну, тобто я більш ніж впевнений, що на відео він цього не робить. І отак от, ну, такий виражений клікбейт краще, напевно, не робити, тому що якщо людина відкриє це відео і не побачить того, що от тут зображено, вона може вимкнути. Але все одно це відео набрало 5,3 мільйони переглядів, суто тому, що це, ну, тупо було цікаво подивитись, тупо було цікаво клікнути на це прев'ю. І що об'єднує всі ці тригери насправді? Всі ці тригери об'єднує не дизайн, їх об'єднує саме психологія кліку. Тобто ви, коли створюєте це прев'ю, ви розумієте, чому людина повинна клікнути. Які ще є тригери? Наприклад, тригер результату. Це може бути до та після, це трансформація. Або це може бути там, наприклад, заробив гроші, приготував якусь страву, навчився танцювати за 30 днів, або ще щось, якусь навичку здобув за певну кількість днів. Це тригер результату. Також новизни, щось, чого ви не бачили до цього моменту. Наприклад, от, як фіолетове золото. От ви цього просто не бачили, і це є тригером новизни. А є також тригер моменту. Вам цікаво, що відбудеться в момент, зображений на картинці. Наприклад, там метеорит падає на землю. Ну, це дуже банально, але ви зрозуміли саме суть. Це може хтось когось бити, і це також тригер саме моменту. Тригер заборони. Не натискай на це відео, якщо боїшся там впасти в транс. І ти такий: "Опа, та я не вірю в це, я не впаду в транс, я нажму на це відео". І також це є тригером. І тригерів насправді ще є дуже-дуже багато. Це просто ті тригери, які я запам'ятав, які я використовую найчастіше, але насправді їх може бути, ну, просто безліч. Далі, частина 4. Розуміння конкурентів. Це також дуже важлива частина, тому що от ви бачите, я просто сфотографував канал Махач, і от на яке прев'ю ви тут зараз дивитесь? Я на 99% впевнений, що саме на оце прев'ю. Чому на це прев'ю? Тому що воно не тому, що тут клікбейти, тому що якийсь чорний чувак б'є дівчину, а саме тому, що воно виділяється серед інших картинок. І це, ну, це просто наштовхує вас, ну, підштовхує вас натиснути на це прев'ю, клікнути на нього. Тому як так робити взагалі? Для того, щоб так робити, вам треба просто аналізувати своїх конкурентів. Тобто ви відкриваєте якісь відео, наприклад, от, бої на голих кулаках. Ви відкриваєте і просто дивитесь, що використовують інші, і намагаєтесь підставити своє прев'ю і подивитися, як воно буде виглядати серед конкурентів. Якщо воно виділяється, то ви на правильному шляху.
І остання частина, п'ята на сьогодні, це протилежні та контрастуючі кольори. От давайте подивимось, наприклад, на прев'ю найпопулярнішого блогера, там містера Біста. Таких блогерів, ну, дуже багато, але коли ми просто на це дивимось, ну, багато людей не розуміє, чому саме так. Але містер Біст не просто так використовував саме ці кольори, саме синій і саме оцей коричневий. <coughs> Чому? Тому що от ми бачимо синій колір, і який в нас тут саме от колір оцієї дошки, розумієте? Тобто він це робив не просто так. Він робив саме це для того, щоб цей колір контрастував на фоні. Також він розташовується по центру, тут ще якісь акули. Тобто ви 100% зараз дивитесь саме <coughs> на містера Біста, тому що він контрастує. І це також можна використовувати. Наприклад, якщо ви зробили якесь зелене прев'ю, то там буде дуже класно контрастувати щось червоне. Наприклад, там на зеленому фоні червона якась кнопка або ще щось. Жовтий, фіолетовий, тобто також можна використовувати і якісь проміжні також кольори. Запам'ятайте просто, що постійна практика та вдосконалення саме роблять результат. Тобто ваші прев'ю, вони перестають набирати просто тому, що ви припиняєте щось робити. Якщо у вас відео не зайшло, а ви постійно не намагаєтесь змінити там прев'ю, то воно і не зайде ніколи. Універсального якогось рішення тут немає. Тому що мене постійно запитують, типу, дай мені щось, от щось, щоб CTR був великий. Ну, такого рішення немає. Якщо ви хочете, щоб ваші прев'ю набирали, вам просто треба вивчити оце. Це база для того, щоб робити клікабельні прев'ю. Розуміння тамнейлів – це і є рішення вашої проблеми. Тому я просто бажаю вам успіхів, сподіваюся, цей урок був вам корисний.